Вот эти кристаллы, да?
Да.
Это остатки твои ты пишешь, да?
Да.
Вот такой вот кристаллы такие вот с характерным резким химическим запахом.
Пакет. Так, что здесь? Это соль, да?
Соли, да.
Это альфа-пи ви пи, да?
Смотрите. Порошкоподібна речовина білого кольору.
Вот потертости, чтобы потом.
Ну, в нем что-то белое, но мы не поймем, сам пакет белый, либо даете. Положите, достаньте. Сейчас все положим. Режут.
Но уже этого снимаем.
Будем, потом будем э, это
С этого снимаем уже.
Да, это сейчас я обработаю.
вверх ногами, чтобы оно не открылось еще.
Мгм.
Сучасна наркозлочинність знаходиться в постійному пошуку легалізації своєї наркопродукції і нових методів збуту її. Щорічно розробляються десятки нових психоактивних речовин, які, по суті, є аналогами існуючих наркотичних засобів і психотропних речовин, однак не підлягають заходам національного і міжнародного контролю. Наркотики все частіше збуваються через інтернет. Тобто доступ до них максимально спрощений, ринок збуту майже не обмежений, а основна аудиторія споживачів – це молодь, яка також втягується безпосередньо в злочинну діяльність, пов'язану з збутом заборонених речовин. Якраз прикладом цього є викриття працівниками Департаменту наркозлочинності, протидії наркозлочинності спільно з Генеральною прокуратурою, Головним слідчим управлінням і Департаментом кіберполіції протиправної діяльності організованої групи наркозлочинців, які з використанням мережі інтернет налагодили стійкий контрабандний канал постачання особливо небезпечних наркотичних засобів і психотропних речовин з Китайської Народної Республіки до України і їх подальший збут на території держави через мережу інтернет. За результатами, за результатами реалізації матеріалів кримінальних проваджень в сімі областях України проведено п'ятнадцять обшуків, затримано десять членів зазначеної організованої групи, у тому числі її організатор. Припинена діяльність одного з найбільших за обсягами продажу наркотичних засобів і психотропних речовин інтернет-ресурс і логістичний центр, на який безпосередньо з Китайської Народної Республіки надходили заборонені речовини. У зазначеному центрі Здійснювалося зберігання, фасування і приховування в предметах побуту для подальшого транспортування наркотичні засоби. За результатами проведених заходів з незаконного обігу вилучено понад п'ятнадцять кілограмів наркотичних засобів психотропних речовин, у тому числі особливо небезпечних і нових психотропних, психоактивних речовин. Ну, за цінами чорного ринку їх вартість становить понад сім мільйонів гривень. Збували члени злочинної групи наркотичні засоби оптовими партіями, оптовими партіями безконтактним способом, тобто вони ретельно наркотики приховували в предметах побутової техніки, принтери, сканери, колонки, ліхтарики і таке інше. І за допомогою поштових відправлень направляли безпосередньо замовникам. Під час відправки і отримання наркотичних засобів члени угруповання використовували підроблені документи, паспорти громадян України, а оплата замовлень здійснювалася лише віртуальною валютою, децентралізованою віртуальною валютою біткоін. Це дуже нестабільні хімічні сполуки, які не вивчені, дія на організм невідома, вони повністю синтетичні, і у нас трапляються випадки, дуже багато випадків, коли після вживання зазначених нових психоактивних речовин молодь гибне. Основними так званими клієнтами зазначеної злочинної групи були оптові покупці наркотичних засобів і психотропних речовин, які у переважній більшості їх в подальшому збували різними методами, у тому числі з використанням інтернет-ресурсів. Наприклад, в містах Черкаси затримали так званого клієнта зазначеної групи, який в особливо великих розмірах придбавав у організованої групи заборонені речовини і з метою їх розповсюдження на території декількох областей створив інтернет-ресурс, за допомогою якого і реалізовував. Під час затримання зазначеного громадянина виявлено в гаражі, який він винаймав лабораторію, де він з отриманих придбаних наркотичних засобів, психотропних речовин, виготовляв так звані курільні суміші.